У столиці Покуття відкрили виставку авторської ляльки. Представила її львівська художниця та поетеса Оксана Смерека-Мелик. Близько місяця чарівні створіння мисткині прикрашатимуть музей писанкового розпису. Урочисте відкриття виставки відвідала наш журналіст Мар'яна Мацьків.
Оксана Смерека-Малик за фахом філолог-романіст, директор художнього ліцею при Львівській національній академії мистецтв, писанкарка та авторка трьох поетичних книг. Свою першу ляльку жінка створила не так давно, весною дві тисячі десятого року. Причиною став ювілей коліжанки. Через деякий час світ побачило друге творіння. Його пані Оксана взяла на літературний пленум, де представляла свою поезію.
Лялька викликала дуже бурхливу реакцію. До мене люди підходили, вони не питали мене за вірші, вони мене питали за ляльку, як я ту ляльку робила. І ви знаєте, я була настільки тим, ну не то що стривожена, мені настільки це заімпонувало, що я так тоді собі поставила за мету, що я буду робити ляльку. І буквально через кілька днів е, сталася така дуже неприємна ситуація, я дуже серйозно травмувалася. І так, як я потім казала, що мене Бозя посадила і сказала, роби ляльки, бо ти не маєш ніколи часу.
Чотири місяці жінка не виходила з дому, за цей час створила свою першу колекцію ляльок. Вона викликала великий резонанс у мистецьких колах. Оксану Смереку-Малик відразу почали запрошувати на виставки. Відтоді це вже сьома персональна виставка лялькарки.
За півтора роки сьома персональна виставка – це, очевидно, не зовсім просто для мене. Але поки люди хочуть бачити мою ляльку, поки мене будуть запрошувати своєю лялькою, я буду з нею їздити. Моя лялька дуже непосидюча, вона дуже темпераментна, вона не може довго сидіти на місці. І тому сьогодні вона тут з вами. Це є колекція нова, тут є буквально кілька серій пори року, які є з минулого року. Переважно, тобто дві треті робіт, це є роботи дві тисячі одинадцятого року, тут є три повні колекції, які я зробила спеціально на виставку сьогоднішню. Тобто мені цікаво робити щось нове. Звичайно, що в мене є улюблені серії. Це є львів'янки, пані і панянки, це є княгині і боярині, ну і Карпатія, дівки, газдині, молодиці. Тобто це є постійні серії, які би, скільки би виставок ще в мене не було, ці серії будуть присутні на виставках.
Від традиційних ляльок-оберегів роботи пані Оксани відрізняються динамічністю, вони неначе перебувають у русі. Тут навіть не костюми, а самі пози передають характер і типаж, створюють враження живої картинки. Не менше значення відіграють і підібрані майстриною кольори та матеріали.
Я йду від матеріалу, і тоді в мене з'являється образ. Коли я починаю робити ляльку, я не знаю, яка це буде лялька. Дуже парадоксально, дуже часто буває, що Моїм лялькам може щось не пасувати. Я не можу їх вирізняти. Вони всі для мене дуже дорогі і рідні, я їх дуже люблю. Те, що вони є для мене оберегами, це однозначно, хоч я ніколи не говорю, що моя лялька від чогось там, тому що я в це, знаєте, дуже так стримано до цього відношуся, тому що коли кажуть, що ця лялька від того, моя лялька для доброго настрою.
Ляльки львівської художниці або ж діти, як називає їх сама авторка, користуються великим попитом серед людей. За невеликий термін ці мініатюрні панянки розлетілися далеко за межі України.
Мої діти виправдовують себе, вони розлетілися по цілому світу, вони є в приватних колекціях не тільки в Україні, вони є в Америці, в Канаді, Франції, Іспанії, ну, мабуть, європейської країни такої немає. Вони є в збірках музейних, Чернігівський художній музей, Центр народної культури Івана Гончара в Києві. Вони є в експозиції музею гетьманства в Києві, не в фондах, а в експозиції, в Дрогобицькому <clears throat> музеї. Ну, тобто вони собі так знаходять місце там, де їх хочуть і люблять, вони собі туди йдуть, і я їх, їм не бороню того.
Задоволені виставкою і коломияни, відомий художник Мирослав Ясінський поділився, що просто зачарований експонатами. До речі, саме пан Мирослав був ініціатором виставки у писанковому місті.
Я дуже тішуся, що я познайомився з пані Оксаною і що вона погодилася е, зробити виставку в Коломиї. А ще вона почула, що в музеї писанки, то вона каже, це моя мрія. І я її познайомив з пані е, Славою, директором нашого музею. Пані Славі дуже сподобалося. І маємо результат. Сьогодні виставка. Я запрошую всіх коломиян обов'язково відвідати цю виставку. Виставка супер. Але що тут найважливіше? Тут прочитується, що це є українська лялька, наша національна. Тут дух є, причому позитив.
Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак спеціально для телеканалу ен те ка.